Кожна наша хвилина, кожна наша секунда, кожна наша справа, зранку випита кава. За це платиться ціна життя, ціна крові, ціна каліцтва нашими воїнами. І ми повинні це пам'ятати кожну секунду.
28 вересня повернувся на щиті до рідної Охтирки полеглий захисник Тимур Масло. Він був кулеметником стрілецького батальйону військової частини, яка воює на Луганщині. Загинув 8 вересня під час виконання бойового завдання, повідомив заступник начальника Охтирського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергій Грицай.
Він мобілізувався в грудні місяці 22-го року. Там ми і познайомились, і пізніше стали хорошими товаришами. Він зі всіма майже товаришував, це людина дуже відкрита, дуже щира і для нас це удар. Саме досить таке щось ближче до роботи.
Історик, побратим загиблого бійця, згадує, як разом з Вегасом, Тимуром Маслом, боронили Серебрянський ліс.
Коли на він водив людей, ходив на позиції і пережив дуже багато надзвичайно складних ситуацій. Абсолютно смілива і відважна людина. Він сидів на позиції сам, тримав оборону.
Командир роти, де служив Вегас, згадує, коли він очолив підрозділ рік тому, Тимур Масло мав велику повагу серед товаришів.
Тимур мені відразу сподобався своїм як урівноваженістю і спокоєм. Тобто він ніколи не виходив з себе. Всі задачі, які йому ставились, він дуже уважно вивчав, ніколи не, скажімо так, не виходив з себе і навіть самих командирів поправляв. І командири, і я особисто до нього прислуховувався, і його особисту думку завжди враховували в розробці бойових планів. Всі позиції кулеметні, які в нас були, проходили через нього. Він інструктував, він консультував, він розказував, показував. І та позиція, де він загинув, також була кулеметною точкою, він там ніс чергування саме з кулеметом. 2 тижні тому його позиція потрапила під артилерійський обстріл. Саме від цього він і загинув.
Віддати останню шану полеглому герою прийшли люди, які його знали. Окрім побратимів, це друзі, колеги. Микола Пластун згадує, що довго працював з Тимуром на виробництві металевих виробів.
Він з болгаркою, у нього болгарка було як продовження руки. Він любий угол на глаз мог, те саме, <clears throat> умів. Він умів малювати, дуже відповідальний. За 18 років даже він ні разу не спізнився на роботу ні на одну хвилину.
Руки золоті. Робив усе.
Церемонія прощання з Тимуром Маслом відбулась на площі Успенській. Поховали полеглого захисника на алеї пам'яті. Проводжаючи героя в останній путь, люди ставали на коліна. До свого 40-річчя Тимур не дожив 10 днів. Діана Крахматова, Андрій Міхєєв. Суспільне новини. Сумщина.